Бачити. І тому ось в мене питання, знаєте, тут аналогія яка, ще одна війна, яка зараз почалась, ну вона так іноді з'являється, іноді зникає, Пакистан, Афганістан. І є такий жарт, чому вона почалась, тому що талібам стало дуже скучно займатися будівництвом держави, а воювати це вони люблять. І тому вони вирішили залюбки замість того, щоб оці відбудовувати інститути, почати війну. І так само проблема в взагалі, коли ми говоримо сектор Газу, я нагадаю нашим глядачам, що це половина Києва територіально. Ось коли ми беремо Київ, половина Києва – це
Два мільйони людей там, та, проживало.
Так, так.
так.
Але там дуже велика щільність, величезна.
Та велика щільність. Так, це ж половина.
Площа там як лівий берег Києва, приблизно там, здається, так казали, так?
По великому рахунку так, але просто територія. Ось чому Росія найбільша країна в світі, і вона все рівно хоче інші території. А всі інші, особливо Близький Схід, це маленькі території. Ізраїль – це, якщо я не помиляюсь, Херсонська область України. Тобто, якщо по, в, в їх...
В, в кордонах дев'яносто першого року.
В кордонах дев'яносто першого року, так. Тобто виходить так, що там території дуже мало, але багато людей. А тут... На...
І висока народжуваність, що завжди була причиною
Так, і...
Ага.
конфліктів. Давайте не забувати.
Ось так.
Він, він навіть.
Війн, абсолютно вірно. Тому що багато молодих людей, там, якщо не помиляюсь, у Газі до п'ятдесяти відсотків взагалі населення було це люди віком до двадцяти п'яти років.
Ну, треба ж... Так.
А ці люди, дивіться, що, в чому є нюанс. Вони, е, вони не бачать себе якусь реалізацію поза, тобто... Е, поза війною, mm.
Поза Газою?
да, поза участю в цих різних групах. Тобто є питання, наскільки тепер оця міжнародна група зможе для них створити стимули, що вигідніше не воювати, не приєднуватись до цих груп, а вигідніше ставати бізнесменом, лікарем, вченим, вчителем.
Так. Будувати, так.
От наскільки це вигідніше?
Саміт в Шарм-ель-Шейху, давайте про нього поговоримо. Все ж таки, чому Нетаньяху не поїхав, чому там якимось випадковим чином загинули е, дипломати з Катару в Д Т П якомусь теж загадковому перед самітом? Чи не є це сигналами того, дійсно, що миру таки не буде, пане Іване і пане Олексію потім?
Ну, по-перше, з приводу миру не буду в цьому впевнений, тому що, ну, треба морально бути готовим до миру, морально готовим до будівництва держави, до відновлення всього. Тобто гарно, що зупинилось, але що робити далі, питання. З приводу катарських дипломатів, на жаль, не маю повноти інформації. Зараз побачив на екрані біля вікна плакати, дуже радію, що змінили напис, а тому що я згадую, коли е, попередник Дональда Трампа Буш, молодший, приїжджав, не пам'ятаю в яку країну, там також якась була досягнута мирна угода, і написали е, на англійській «Герцог миру». Я думаю, що наші громадяни, які вміють перекладати з англійської на українську, перекладуть і герцог, і миру, ці два слова, і зрозуміло, що в, скажімо так, на нашому просторі це не дуже гарне поєднання, але тим не менш, ну, то слід розуміти, що це інші мови. В кінці кінців...
Дюк, а слово «мир», в принципі, всі знають, я думаю, наші громадяни, і можуть ці два слова поєднати.
Так. Так, поєднати. Ну, знаєте, в кінці кінців в Ізраїлі людина, яка очолює Генеральний штаб, в нього прізвище Замір.
Тобто людина, яка очолює армію під час війни, має прізвище Замір. Ну це, знову ж таки, так, свої нюанси.
Ну, гра слів там.
З приводу Абу Мазана, якого зараз також в Україні полі вікна, наскільки він контролює ситуацію в Палестині. Знаєте, в Києві достатньо багато палестинців. Що цікаво, це лікарі, це науковці.
Так, так, так.
Я знаю багато uh-huh. кандидатів наук, я знаю непогані і кардіологи, і
Так, так, так.
Ну так.
офтальмологи. У мене питання, чому, чому якось ось у себе вони не можуть реалізуватись, а тут реалізуються. Тобто, як на мене, це з приводу того перспектив миру, що можна зробити, це все ж таки дати якийсь поштовх, єдине, наскільки всі погодяться на нього.
Ну, буде там міжнародна адміністрація тепер у Газі з британським таким серйозним впливом у вигляді Тоні Блера, досвідченого якби політика, прем'єр-міністра, який свого часу, звичайно, там з Бушем разом на, наробили справ, да, на Близькому Сході, розбомбивши Ірак і знищивши, по суті, да, тоді Хусейнівський Ірак. Ми, до речі, долучилися. Ну, це так просто до слова. А, отже, пане Олексію, як ви вважаєте, хто це Британія тепер там буде, знову повертається вона в Палестину, знову от як до тих ще якихось довоєнних часів, там, да, Другої світової? Чи як?
Ні, ну, звісно, знов таки, ці аналогії, вони одразу спадають на думку тим, хто, в принципі, розбирається, да, в близькосхідних політиці двадцятого сторіччя, тому що, справді, після Першої світової війни, нагадаю нашим глядачам, так звана Палестина, вона була британською підмандатною територією.
Як це розуміти?
А, і вже тоді там виникали конфлікти, була декларація Баффета і так далі, і тому подібне. Да? Хто там міг селитися, чи могли євреї селитися, чи як, ну, у місцевих, які там були, ну, які були араби, да, яких не була реакція. Так ось, а нюанс полягає в тому, що частково, звісно, ці аналогії виникають, і вони тут не зовсім, ну, позитивні, давайте чесно відмітимо. Да, але я думаю, що Тоні Блер в ці, тут, знаєте, він буде грати ключову роль як людина, яка вміє працювати з глобальними донорами. От в чому справа. Тобто, тому що тут йде мова про великі ресурси, які будуть, мають бути виділені на відбудову Гази. Тоні Блер, він після свого перебування на посаді прем'єра, я нагадаю, він, в принципі, займався, у нього благодійний фонд є, да, і так далі. Тобто, плюс я тут бачу, знаєте, у нього, у Тоні Блера був так званий, його назвали придворний філософ, соціолог Ентоні Гіденс. Він, до речі, навіть за це отримав звання.
Ну. Книжка по соціології в нього дуже товста і велика така.
Він, він навіть, до речі, отримав за це звання, за перебування, його назвали придворним філософом Тоні Блера, тому що він йому, по суті, вигадував всі ключові ідеї. Я не виключаю, що він тут теж з'явиться. Ми можемо побачити.
Так.
Да. Тобто, і він навіть за це...
Що буде якийсь експеримент у нас соціальний у Газі?
Ну, я не виключаю цього, я не виключаю цього. Тобто, а, так ось Ентоні Гідденс навіть за це отримав е, е, звання сер, тобто він став лордом а, за ага. роботу, да, на Тоні Блера. Так ось, тому я думаю, що тут обрана ця фігура, тому що вона не конфліктна для частини республіканців, для Трампа, наприклад. І оця фі- співпраця з Бушем може тут теж, до речі, якоюсь мірою грає. А, а з іншого боку, мені здається, що тут є просто розуміння, що Тоні Блер вміє ну давайте так скажемо, між різними групами якось щось вибудовувати. Да? Тому що тут доведеться, от реально, я не позаздрю жодній людині, яка буде цим займатися. Чому? Тому що дуже буде багато претензій, буде потрібно шукати якихось е, посередню, да, лінію. Це складно. В тим паче, після стількох років війни, mm. після тих руйнувань, які там є, величезної кількості загиблих, refugees, ну, тобто ті, які покинули, да, територію, біженців і так далі. Це буде складно, насправді.
А яка концепція взагалі післявоєнної Гази? Пам'ятаєте це відео Трампа зі штучним інтелектом, да, де, значить, там зол-, все в золоті, е, значить, криптоколонія така, значить, там гігафабрика Тесли роблять, значить, всі ці е, мешканці Гази і так далі. Ну, тобто такий інвестиційний е, проект і
Рай.
Так.
курорт, і все, все що завгодно. Е, це така концепція чи якась інша зараз?
Трамп Газа number one називалось це відео, і там на пляжі лежить нетаньяху і а, Трамп.
Трамп Газа number one.
Ну, по-перше, це красива картинка, це візія, але матеріалізація цієї візії, тому що перше питання, а Хамас що з ним буде?
Да.
Я якось пожартував, що оскільки кажуть, що його не повинно бути в житті.
Хороше питання. Демілітаризація буде Хамасу, я так, я так зрозумів.
А як би вона не відбулася так,
Де ісламізація і де демілітаризація.
як би так не було, що Хамас каже, все, ми тепер не організація, ми тепер громадська організація Хамас. Але зброя лишиться. Ті ж і все.
І фонд Сороса допомагає, значить, ну це жартома, звичайно.
І ми, і ми співробітничаємо. Ну, слухайте, ми маємо при, приклад Аль-Шари.
Але насправді, давайте згадаємо, що Алекс Сорос там він насправді в Сполучених Штатах активно підтримував всі ці рухи за, там, за Палестину і лів, лівий спектр, скажімо так, виборців, які е, саме вимагали миру для Палестини і для Гази, то, в принципі, вони там цілком собі задіяні були.
Ну, подивимось, тому що, ну, по-перше, Сорос навряд чи буде людина, яку буде вітати Дональд Трамп і чинна адміністрація. Цей фактор також слід враховувати.
Да, це правда.
По-друге, ну, знову ж таки, оці конфлікти, той же Хамас. Ну, хто, хто буде приймати рішення, хто там буде на це впливати? Ми бачимо, що зараз, що, власне, турбує Ізраїль, що Хамас відновлює свою владу. У, вчора був вбитий дуже популярний журналіст в Газі, але вбитий не Ізраїлем, а вбитий не Хамасом навіть, а у Хамаса вже почались, як то кажуть, внутрішні розбірки, тому що далеко не всі групи в Газі, вони з Хамасом мають, як то кажуть, спільні інтереси, вони можуть бути в один момент разом, а завтра вбивати один іншого.
Хамас.
І ось цього журналіста вбила якраз Дармуш, якщо я не помиляюся, це група інша, яка не хоче, щоб Хамас там все хазяйнував, і була розбірка, і вбили його. Тому там миру навряд, ну, треба вмити, вміти будувати мир, щоб він був. Ось я не відчуваю от такого вміння, на жаль. Якщо воно буде, якщо цьому посприяє, це буде супер.
Так. А на цьому саміті в Шармі там є Іран, наприклад, такі гравці, які там були на стороні Хамасу?
А там Іран, Ірана нема, там,
Чи там тільки Ірану
Нема.
там араби, араби.
немає там, да? І я теж щось не...
Ара... Да. Справа в тім, що там арабські країни, Іран же не арабська країна.
Mm.
Так. І Туреччина також, це важливо.
Да. То і Туреччина там.
Там арабські країни, які частина з них, які мають свої стосунки зі Сполученими Штатами Америки, ну, різні, скажімо так, да? А хтось навіть отримує і досить багато допомоги від Штатів, да? І Єгипет той самий,
Да.
Ну, ось якраз всі.
для прикладу, а, да, Шарм-ель-Шейху, тобто, тому це в першу чергу арабські країни. Я думаю, що частково, а, власне, до речі, це теж буде закладати підвалини для майбутніх цих потенційних конфліктних моментів, тому що інші гравці ісламського світу, да, вони якби тут, ну, збоку, скажімо, але спостерігають.
Так.
Я впевнений, що і все активно будуть по- після того, скажімо так, цю тему е, пушити в цьому регіоні.
А ось так. Ну що ж, будемо стежити. Бажаємо миру Газі. Звичайно, питань там більше, ніж відповідей, але принаймні є мир, і ми бачимо, як насправді люди на вулицях радіють цьому. Та от просто зупинці бойових дій є великий, великий позитивний ефект саме для звичайних людей. Я думаю, що Ізраїль теж зараз по-іншому, можливо, заживе. Завершиться мобілізація, воєнний стан, там, чи якщо він у них там був, так, взагалі зможе повернутися назад і населення, яке виїжджало, можливо, були і біженці, так. Тому це, це десь от для України теж певна, та, певний приклад, як виходити взагалі з цієї війни. Тому давайте про це поговоримо. А президент двічі говорив з Трампом на вихідних, а цього тижня вже анонсують зустріч Зеленського і Трампа сімнадцятого числа.
Так.
Зараз наша делегація поїхала у Вашингтон на чолі зі Свириденко. Отже, чого ви очікуєте, що вони там будуть готувати, да, у Вашингтоні? І, власне, про що буде зустріч Трампа і Зеленського? Так, ну, зрозуміло, там, як завжди нам скажуть, санкції, енергетика, П П О і томагавки, але насправді, от в контексті е, завершення війни, можливо, які там можуть пройти переговори?
Ну, закриваючи тему по Ізраїлю, а хусити в курсі, що тут мир? Тому що щось мені підказує, що хуситів не запросили.
Угу. Хуситів не запросили в Шарм-ель-Шейх, я думаю. Вони з, з, через море спостерігають, да?
Так. І як би зараз
Уважно.
Уважно.
черговий без, безпілотник від хуситів не долетів до Ізраїля, бо Ейлат вже не працює, ізраїльський порт. Щодо України, то, безумовно, подивимось, дійсно, пані Свириденко, яка свого часу доклала багато зусиль до цієї угоди по рідкісноземельним елементам.
Да, до речі.
Тобто, тим самим вона, як на мене, побудувала гарні стосунки з оточенням Трампа, з Бессентом, з іншими людьми. Зараз,
Він на неї кричав. Там, ви впевнені, що вона на нього не ображена? Преса писала, що Бессент кричав на Свириденко, вимагаючи під, підпис здесь і підпис здесь, от як в тому анекдоті, не анекдоті, а мемі.
ну, після... Ну, після... Пі... Так, так. Після криків Бессента вона стала прем'єр-міністром України. Це з приводу того.
Це, це теж правда.
А, до речі, головний її конкурент...
Але жінка запам'ятала, я думаю, якщо він на неї справді кричав.
Головний її конкурент також буде на цій зустрічі, тому що вона зараз посол України в Сполучених Штатах Америки, пані Оля. Ну, це з, з приводу, так сказати, під, потаємних питань нашого двору. А насправді, ну, зараз дійсно, коли зрозуміло, що поки що, давайте так, є відчуття крапки в цій війні, це значить, що увага переключається знову на Україну, бо про нас не те, щоб забули, але ми були однією з тем, причому через Грету Тунберг і інших.
Пане Іване, вибачте, перерву. Зараз ми так. до України повернемося і продовжимо, але з нами Ізраїль таки на зв'язку, військовий аналітик Давид Гендельман з нами. Пане Давиде, вітаємо, добрий вечір.
Добрый вечер.
Пане Давиде, ну вас можна привітати? Сьогодні для вас свято, от що все ж таки мир, все ж таки закінчилося все це жахіття, яке тривало два роки. Чи ні? Чи є відчуття, що не, не завершені, не виконані всі завдання поставлені?
Разумеется, не выполнено. Сегодня праздник в том плане, что возвращаются живые заложники, начата передача останков мертвых заложников. Разумеется, то, что уже вернулись живые, разумеется, весь Израиль празднует, но задача свержения власти Хамаса не выполнена. И сейчас начинаются переговоры по следующим пунктам плана Трампа, который предусматривает передачу власти правительству технократов и разоружению Хамаса. Но так как Хамас разоружаться не собирается, перспективы пока туманные.
Угу.
То есть по принципу сегодня мы радуемся, остальные проблемы будем решать, начиная с завтрашнего дня.
Давиде, чому ціла ізраїльська армія з усією потужністю ізраїльської армії, нам в Україні постійно ізраїльську армію ставлять у приклад за технологіями, за організованістю, ну, за всіма параметрами, так? І вона, напевно, цього заслуговує, але чому не вдалося впоратися з ХАМАСом, який не є регулярною армією, а є, ну, терористичним групуванням? Здавалося, що е, ізраїльська армія з цим справиться там за, за місяць чи за кілька тижнів, два-три тижні. Але не вийшло. Минуло два роки, навіть більше. І не вийшло. Чому? Як ви, ви як військовий аналітик, яке у вас пояснення цьому?
В Израиле с самого начала не было оценок две-три недели, но на самом деле тут проблемы две. Во-первых, так как с самого начала были поставлены две цели: свержение власти Хамаса и уничтожение его военных возможностей как одна цель, и вторая цель — освобождение заложников. То есть это сразу же ставило палки в колеса, потому что на самом деле эти цели друг другу противоречат. Для освобождения заложников нужно останавливать боевые действия, идти на те или иные уступки и так далее, вместо того, чтобы идти до конца. И вторая проблема в том, что для полного уничтожения Хамаса нужен, нужен был полный захват всего сектора Газа, израильская оккупация, израильская военная администрация на довольно длительный промежуток времени. Проблема, что несмотря на все произошедшее седьмого октября, по-прежнему значительная часть израильского общества, израильского правительства, израильского генштаба, что немаловажно, не хотела и не хочет полной израильской оккупации всего сектора Газа. Без этого, разумеется, достичь такой цели сложно. Мы, разумеется, нанесли Хамасу большой ущерб, но факт, что он все еще стоит на ногах и Действительно неизвестно, приведут ли все эти переговоры к тому, что он действительно отдаст власть, потому что разоружаться он не хочет. То есть если бы это была чисто военная задача, ХАМАС бы был разгромлен. Но, во-первых, как я уже сказал, заложники, во-вторых, нежелание оккупировать весь сектор Газа. Без этого противник остается на ногах, пусть даже и побитый.
Давид, ну от зараз всі заручники повернуті, живі принаймні. Так? Що зараз стримує Ізраїль від остаточного розгрому ХАМАС?
Основной причиной, почему ХАМАС до сих пор не отдал всех заложников, было именно то, что ХАМАС взамен на это требовал прекращения войны и железной гарантии о невозобновлении. Сейчас, видимо, ХАМАС посчитал гарантии, которые, которые он получил от США, Турции, Катара и Египта, видимо, достаточно железными, чтобы отдать. И сейчас на фоне всех заявлений Трампа, в том числе по его речи в Кнессете, что война закончена и прочее, сейчас чисто политически Израилю сложно возобновить войну, поэтому посмотрим, как пойдет переговорный процесс, сможем ли мы зацепиться в кавычках на то или иное нарушение Хамасом переговорного процесса и так далее, но не факт, что удастся возобновить войну.
Давиде, Давиде, нам в Україні, напевно, цікаво, як Ізраїль тепер буде виходити з режиму війни і воєнного стану. Що буде змінюватися в житті як цивільного населення, так і безпосередньо мобілізованих? Чи буде демобілізація в Ізраїлі?
Отдельной демобилизации проводить нет смысла, это в любом случае всегда было индивидуально, если такая-то часть или такое-то соединение выходит из района боевых действий, не демобилизуются автоматически, если только они не идут на учения и так далее. Короче, у нас нет смысла проводить на государственном уровне общую демобилизацию, так же, как мобилизация всегда проводилась на уровне подразделения, части, соединения и так далее. С этим особой проблемы не будет. Часть резервистов уже освободились, часть еще все еще продолжает нести службу, потому что израильская армия не вышла полностью за границы всего сектора Газа, сдерживает часть. А насчет остального пока в основном изменения в том, что нет больше ракетных обстрелов. Короче, у нас ситуация не совсем такая, как в Украине, и военное положение, демобилизация у нас регулируется несколько иным образом.
Пане Давиде, в нашій студії Олексій Якубін та Іван Ус мають до вас запитання від себе. Давайте я їм передам слово. Спочатку Іван Ус, потім Олексій Якубін.
Пане Давиде, вітаю вас. Ну, два такі питання. Перше, що ось в мене є така інформація, що не всі тіла повернули. Тобто, що буде, якщо не всі тіла повернуть, чи буде це підставою для, скажімо так, відходження від миру? І друге питання. Всі знають, що є така проблемна нація хусити, якщо гіпотетично прилітає безпілотник від, від них, як це буде впливати на політику Ізраїля? Дякую.
Первого вопроса сегодня должны быть переданы четыре первых тела. Насчет остальных ХАМАС, в принципе, уже распространяет заявление, что не про всех он знает, где находятся. Разумеется, Израиль со своей стороны настаивает. Министр обороны уже заявил, что такие затягивания процесса неприемлемы. Израиль ответит. Вопрос, разумеется, как он ответит. Но сегодня еще только процесс начинается, так что посмотрим. Но в любом случае еще займет время, даже если вернут те тела. Насчет хуситов, в принципе, так как в Газе прекращение огня, хуситы так же, как они делали в предыдущие два раза, когда были временные прекращения огня, на данный момент они тоже прекратили свои ракетные беспилотные атаки, но они уже пригрозили, что если вдруг Израиль решит возобновить военные действия, то они сразу же тоже вернутся к своей борьбе.
Олексій Якубін.
Да, у мене, Давіде, дякую вам за включення. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, а що буде далі в стосунках між Ізраїлем і Іраном? Тому що все ж таки мені здається, що не виключено, що якісь потенційні конфліктні моменти можуть відновитись тепер по цьому напрямку. Да, тому що Іран заявив, що вони не будуть там пускати представників МАГАТЕ, вони взагалі їх прибрали з країни. А ми пам'ятаємо, як свого часу, в тому числі Сполучені Штати Америки, реагували на подібні речі.
Так.
На данный момент продолжается подготовка к следующему раунду войны с Ираном, именно потому что ключевая проблема не решена. Понятно, что ядерному и ракетному проектам Ирана нанесен большой ущерб в ходе операции «Народ как лев», так называемой двенадцатидневной войны в июне, но полностью проблема не решена. Там, разумеется, кроме чисто военного, очень важен политический аспект. Трамп, Трамп сегодня в своей речи снова заявил, что он протягивает руку иранскому народу, и он говорит, я знаю, что на самом деле иранское руководство тоже хочет заключить сделку. Короче, вопрос, какие будут договоренности между Трампом и Нетаньяху насчет этого, но на, на армейском уровне подготовка к следующему раунду войны с Ираном ведется как в наступательном, так и в оборонительном аспекте.
Давиде, коли війна з Іраном? В якому році?
Наступне.
Разумеется, секретная информация, но, скорее всего, если учесть, что к прошлому раунду готовились, можно сказать, двадцать лет, в этот раз, можно сказать, скорее всего, это будет гораздо меньше.
Так. Давиде, дуже дякуємо вам. Бажаємо миру Ізраїлю, звісно, і взагалі всьому Близькому Сходу, звісно ж. Але хочеш миру, готуйся до війни. Пам'ятаємо цю приказку. Давид Гендельман, військовий аналітик, був із нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо, пане Давиде. Так. А, ну ось так, друзі, немає свята, повного, повної сатисфакції, принаймні військової частини суспільства. Як ви думаєте, якщо в Україні настане мир, чи зіткнемося ми теж з цим, з цим моментом, коли не буде повної сатисфакції і залишиться запитання, а навіщо це було, чи можна було іншою ціною цього добитися і так далі?
Ну, Дивіться, якщо ми подивимось на поствоєнне, да, врегулювання, миробудівництво, навіть є таке спеціальне поняття, до речі, я в університеті теж цим займаюся.
Миробудівництво.
Миробудівництво, це так називається, відновлення. Зрозуміло, що в суспільстві спершу є радість, ейфорія після закінчення, а потім починається, ну, якби треба влаштовувати повсякденне життя з усіма його проблемами. Да? І зрозуміло, що через певний час починаються різні дискусії в суспільстві. Хоча, на прикладі балканських країн ми можемо побачити, що там, наприклад, перші роки, інколи, як правило, у них є, ну, просто вони ці теми не обговорюють спершу, да? Але пізніше політизація повертається завжди, і так влаштовані демократичні суспільства. Ми все ж таки будуємо демократичне суспільство, тому я думаю, що у нас сто відсотків після закінчення війни через певний час будуть дискусії. В ізраїльському суспільстві, до речі, теж постійно були дискусії з приводу всіх війн. Та, я просто нагадаю, от не так давно, кілька років тому, здається, був представлений фільм Голда Меїр, можливо, хто дивився, да, якраз про шестиденну війну, і там була дуже цікава історія після. Да, а, тому що а, після того, як закінчилося, як, як відомо, Голда Меїр, її питали в суді, її допитували з приводу того, чи все вона зробила як прем'єр для того, щоб тоді запобігти а, війні. Тобто, ну, от вам приклад Ізраїлю, ми тут багато про нього говоримо.
У нас теж ці питання будуть.
Безумовно, ну, по-перше, українське суспільство традиційно запит на справедливість дуже великий. І відчуття несправедливості по завершенню цієї війни, я думаю, буде сто відсотків. Тому що навіть зараз елементарно, коли говорять, що який може бути мир з Росією, ну, це ж не лише повернення територій. Це й говорять про щонайменше компенсацію завданих збитків.
Так, репарації і так далі.
Про повернення території, я так розумію, зараз взагалі не йдеться.
Репарацію. Ну, все рівно.
Я перепрошую, але це ж навіть те, що офіційно озвучується. Зупинка війни зараз, так?
Але повернення на дипломатичному рівні,
Ceasefire. Ceasefire.
Так.
ось так іде мова.
Ні,
А,
Так у нас формулюють, да?
ніхто не відмовляється від це.
да, повернення не, не воєнним, але дипломатичним
Дипло... А.
Так.
шляхом.
Тобто суспільство не говорить, що все добре, ми погоджуємося, що це не наше.
Так, так, так. Ні.
Такого нема. І тому так,
А що? А ми ж хочемо гарантії безпеки. Дивіться, якщо ми хочемо гарантії безпеки після війни, то як воно може бути без визнання результатів цієї війни? Адже якщо ми не визнаємо результати цієї війни, то гарантії безпеки для нас це означає, що ми можемо переглянути. І країни, які дають гарантії безпеки, вони будуть автоматично втягнуті. Але, звісно, можливо, там буде умова, що це якщо повторна агресія Росії, тільки в такому випадку ці гарантії діють. Можливо, і так.
так в цьому, в чому проблема гарантії, що ми кажемо, якщо будь-яку територію визнати Росію, це винагородження агресора за агресію. Тобто, якщо елементарно ось Трамп казав, може Крим визнати.
Чи дадуть нам гарантії, якщо ми не визнаємо? От давайте так.
А
Зараз все вперлося в гарантії безпеки, наскільки я розумію, президент на цьому наголошує постійно. Чи дадуть нам гарантії безпеки, якщо ми не визнаємо та будемо е- стояти на курсі, що ми повертаємо ці території все одно?
Я думаю, що і наші партнери розуміють, що це винагородження агресора.
Чи, чи знайдуться такі країни?
Тобто гарантії безпеки, так, вони будуть, але ніхто визнавати території окупованими не буде ані Крим, ані Донбас. Тому, відповідно, так, перемовини ведуться.
Чи наважиться хтось під це дати гарантії безпеки?
Можна?
Оце ключове.
Дивіться, я скажу історичний приклад. Е, може він, ми, ми розуміємо, що не все можна повністю перенести, але згадайте, як свого часу приєдналася до НАТО Німеччина. Вона ж вступила вся. Хоча, по факту, вона вся вступила, вся, вся, вся Німеччина, ну формально, вона коли приєднувалася, не лише...
Було Ф Р Н і Г Д, і Н
Ні,
Г Д Р.
Д Р.
Ф Р Н претендувала на те, що вона представляє всю Німеччину. Про це давайте не забувати. І вона вступила вся. Тоді і пізніше, коли відбулося воз'єднання Німеччини, східна частина окремо не приєднувалася. Ну, вона просто стала частиною НАТО.
Факт Німеччини.
От і все. Дивіться, тому, тому, тому що, дивіться, не зовсім так, там була домовленість.
Ну, тому що Ф Р Н поглинула, анексувала, по суті, Н Д Р. Це ж була анексія. Ну, мирна.
Не зовсім, ні. Там була домовленість між ними, між ними.
Демократична, але...
Наприклад, серед іншого, наприклад, в Західній Німеччині через цю домовленість зараз є легальними аборти. Тому що до цього в Західній Німеччині не можна було проводити легальні аборти, на, на відміну від Ен Де Ер. Ну, для прикладу, такий, здається, простий факт. Да, але Східна Німеччина домоглася того, щоб цей принцип тепер поширюється на всю Німеччину. Але справа тут не в цьому. Дивіться, от, а, тобто, коли тоді приєднувалася Західна Німеччина, то історія була якраз в тому, що натівські країни-союзники сказали, що так, ми гарантії безпеки, ми при, вступає вся Німеччина, але ми вступаємо з розумінням, щоб цю територію захистити, а не щоб ця територія, ну, ну та Західна Німеччина, Ф Р Н вела далі війну і так далі. От я думаю, з Україною може бути, знов таки, це аналогії певні історичні, але вони працю-, працювали. Зрозуміло, що зараз інша трохи ситуація в світі, ми розуміємо, ну, але як аналогія, от приклад, от з, в німецькому плані вступу в НАТО, це от, будь ласка.
Абсолютно, тобто, знову ж таки, винагороджувати агресора не можна, а сказати добре, що станом на зараз така ситуація, але це не в сенсі, що тепер ми переписуємо географію. Це все лишається для дипломатії і для того, щоб Росія поверталась до нормального економічного життя, треба, власне, от зараз репараційний кредит, Олег Дунда, народний депутат, казав, що, скоріш за все, на початку наступного року буде просування по ньому, але ж там яка умова, що Україна...
В другому кварталі наступного року вони приймуть це рішення, ймовірно. Але там, да, сто сорок мільярдів репараційний кредит під заставу російських активів, але під них ми вже отримаємо відсотки і інші кредити, і там дуже складно.
А...
Пане Іване, можливо, ви поясни, поясните, як це працює, я не розумію.
Там, та, там дивіться, тобто фактично це кредит. Україна повертає цей кредит за умови, якщо Росія відшкодовує Україні збитки. Одразу скажу, що Росія навряд чи на це погодиться, тому що ось, давайте так, оцінка Київської школи економіки один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів на вересень місяць минулого року. Тобто зараз цифра може бути півтора трильйони. І у Росії буде вибір або триста мільярдів втратити доларів, або Україні заплатити півтора трильйона.
Пане Іване, ще раз, ми отримуємо зараз певні кошти допомоги і кредити під відсотки від заморожених російських активів і мобілізованих. І зараз мова йде про їх якби конфіскацію під репараційний ще окремий кредит.
Дивіться, це не відсотки.
Як це поєднуються вони, от ці всі два кредити між собою?
Це не відсотки, тобто є триста мільярдів заморожених грошей. Випускаються цінні папери під них і прописується, що вони не конфіскуються у Росії. Юридично.